Hello, guys! Сьогодні ми знімаємо відео про блокфрут в тому. Тестуємо фрукти Мамонт і Терекс. Зараз у вас тут висвітиться фоточка всіх сил Терекса. Це ви бачили ту фотку, тоді йдемо тестувати перший Терекса на Джеремі. Ми розкажемо вам факти про блокфрути. Ну як про блокфрут. Просто розкажемо факти різні, які є в тих фруктах. Перше я Юліні розкажу. Зараз ми показуємо трансформацію, бо ми будемо показувати в кінці, коли вже почнемо. А перше ми будемо дивитися сили без того. І перевірив Юлі ото. Я не перевірив одне. Юлі не перевірив, скільки всі сили урон наносить. Ті їй дуже сильно силу наносить. Давайте. От там де стоїть той бот. Перша сила. Це. Зараз друга. Друга. Вот друга сила. І зараз буде третя. Третя така, дуже швидка. І зараз четверта. Перед. І п'ята це трансформація в дракончика. І ще один прикольна штука, що вона пізніше розкажеться. Зараз вона помре, мені здається. Во, я казав. Юля вже, вона вже біжить, говорить мені. Іде вона. Так, чекай мені. Так. Іде вона, де? Вона.
Надо в неї має дофармитись та ярость. А вона розкаже вам різні. От, Юля біжить там. Юлі, добре, тоді вона і зараз розкаже. Перший факт — це що ти можеш бити своїми когтями. Другий факт. Що Терекса може прокачати на В2. Третій, я не добре пам'ятаю. О, за Терекса можна брати фрукти, ну то і за мамонта. Ну не можна брати мечі і техніку. Можна брати, і можна брати завдання, це всі знають, це навіть не факт, можна сказати. Добре. І робимо. Зараз будемо вбивати боса. Усе, пішли, Юль. Так, давай. Трансформируйся. А, тебе ще не набралася ярость, окей. Давай. Бий його. О, все, нарешті. Давай, показуй. Перша сила. Бачите, в неї ще там друга сила. Такий б'ється. Б'є урон додатковий. Третя. Так, добре, третя. І четверта. Ну, йома, яка сильна, даже мене вдарила. Вона стала просто людиною. Тоді вона добиває. І йдемо показувати мій фрукт. А ти, Юля, піди тоді прокачайся. В той час, коли я буду показувати їм свій фрукт. Так. І все, я пішов вам показувати на босі 7. Там, де ми були на початку відео. Розумію, о, Юля телепортується в свою карту. Мені здається, що в неї телепортація на кафе, чи ні? Добре. І перевірю.
Йдемо тоді скоріше, давай. Я не знаю, як вбити того Севена, бо він регенерується. Регенерується. Це дуже важко його вбити, ну окей, я вам покажу. Один факт, що він вміє бити хоботом. Я зараз вам розкажу. І він вміє дуже високо стрибати. Це відео я покажу, як він стрибає. І ще в нього є суперсила. Коли ти б'єш хоботом, він таки перше б'є в землю, а потім о, себе. Мій брат мені говорить щось. Ото в мене водяна техніка. Воздушний удар. Перша сила. Такий трьома. Друга. Ну, бачите, як сильно він вдарив. І третя. І зараз четверта. Четверта. Просто дуже похожі сили. Можете бачити з правого боку вліво, зліва мої сили. Так. То друга. Перший отличие, що вона стріляє двома. То чотири, п'ятьма, п'ятьма. А так вони просто сильніше урон. І зараз це таран, він просто його мочить. А п'ята це є трансформація в ту людину. О, бачили, там тільки що був. О, він полікувався, бачите, блін, дістало. Давай зараз я коли його доб'ю, і тоді. Він завжди сильний і ще й стає. Все, я помер, коротше. Його дуже важко. Вати. Так, дивлюся, чи є мечник, бо я хочу купити мечника. О, меч. Ось тут пише. Зараз я вам покажу відео, яке я скинув. І якщо ви не знали, що іще факт, що Терекс є на четвертому місці по ПВП з кимось, а мамонт на 10-му лише. Я зараз вам покажу тут ото відео. Зараз буде.
Все, ви побачили це відео. Тоді зараз вам покажу все. Ми готуємо, як ви чули в мардері відео, то я казав, що ми готові для вас з Юлею дуже. Вот, суперсила та. Я показую зараз. Вот. І тоді я говорив, що ми з Юлею готуємо для вас сюрприз в блокфруті. Вот, отак я стрибаю, бачите, як високо. Факт, тільки я не я думаю, що не можна прокачати то на мамонта на В2. Тоді всім пока. Потім зустрінемося. Юля теж говорить, що пока. Добре. Завтра, напевно, буде ще відео.